Усім привіт! Мене звати Оксана, і сьогодні ми з вами розберемо дуже цікаве слово light, яке використовується у різноманітних частинах мови і виступає як прикметником, так дієсловом, так і іменником, фразовим дієсловом. І сьогодні ми з вами розглянемо деякі секрети цього вживання. У першому випадку light як іменник, тобто noun, перекладається як світло або ж джерело світла. До прикладу, turn off the light when you leave the room. Turn on the light when you leave the room. Тобто, вимкніть, будь ласка, світло, коли ви залишаєте кімнату. Наступний приклад: The morning light is so beautiful. The morning light is so beautiful. Перекладається як ранкове світло дуже гарне. І третій приклад: I need more light to read this book. I need more light to read this book. Мені потрібно більше світла, щоб прочитати цю книжку. Також зверніть, будь ласка, увагу на те, якщо слово light стоїть у множині, так, то воно використовується як джерело освітлення. Наприклад, коли ми наряджаємо ялинку, і в нас є що? Christmas lights, тобто гірлянди. Christmas lights. Наступний приклад вживання light як дієслово або ж verb. Перекладається в такому випадку як запалювати щось або освітлювати. Наприклад, Can you light the candles, please? Can you light the candles, please? Чи можете ви запалити свічки, будь ласка? Наступний приклад. The room was lit by a single lamp. The room was lit by a single lamp. Тобто кімната була освітлена лише однією лампою. Наступний третій. He lit a fire to keep us warm. He lit a fire to keep us warm. Він запалив вогнище, щоб нам було тепліше. Також невеличкий секрет. Слово light, коли вживається у минулому часі, воно має два значення. Перший lit і звучить як lit, а друге lighted. Lighted. Перше lit ми будемо використовувати у розмовній мові, а lighted більш у письмовій. Наступний приклад, коли light вживається як прикметник або ж adjective і перекладається в такому випадку як легкий за вагою або світлий за кольором. Так? До прикладу, this bag is very light. This bag is very light. Ця сумка дуже світла. I prefer light colors in my clothes.
I prefer light colors in my clothes. Я надаю перевагу світлим тонам в одязі. Також зверніть увагу на такий секретик маленький, коли ж використовується light у переносному значенні. Якщо в нас є фраза, наприклад, a light meal, це означає легка страва. І ще один цікавий приклад – a light conversation. A light conversation, тобто легка, приємна розмова. І четвертий пункт – light у фразових дієсловах. Перекладається таким чином, як освітлювати щось або ж сяяти. Наприклад, her face lit up when she saw the gift. Her face lit up when she saw the gift. Її лице засвітилося або засяяло, коли вона побачила подарунок. Я сподіваюся, що ця тема була для вас дуже корисною, адже насправді light – це слово, яке дійсно має дуже багато значень. І цим відео я вам також хотіла показати, що англійська мова, вона цікава, вона багатогранна. І одне слово в англійській мові може мати до п'ятдесяти значень. І сьогодні ми розібрали одне з них. Я вам дякую за перегляд цього відео, підписуйтесь на мій канал і ставте пальці вгору. Також велика подяка тим, хто долучився до підтримки нашого каналу. Toodles!